Привіт! Я Оленка, я ілюстратор з України. І сьогодні я хочу вам розказати про п'ять неілюстраторських або не зовсім ілюстраторських застосунків, які я використовую у своїй фрілансерській роботі. Посилання на всі ці застосунки ви знайдете під відео. Перший застосунок – це PureRef, десктопний додаток для створення мудбордів. Це дуже-дуже зручна штука, мій фаворит вже декілька місяців. Ви просто створюєте здоровецьку віртуальну дошку і затягуєте на неї всі свої попередньо завантажені референси. Можна міняти розмір референсів, можна їх якось підписувати, перетасовувати і взагалі робити так, як вам зручно. Знаєте, цей застосунок, він максимально прям відповідає своїй назві PureRef. Це чисті референси без ніхіра, і це просто ідеально. І мені за рахунок цього PureRef набагато зручніше, ніж Pinterest, тому що у Pinterest є якісь там елементи інтерфейсу, назви піну, є теги, є оце, хто там його запінив і так далі, і все це трошечки відволікає. А також там не можна самому якось зручно скомпонувати так, так як це можна зробити у PureRef. Ну і до того ж, PureRef – це додаток, який ви встановлюєте на свій там комп або ноутбук, і коли немає світла, і коли немає інтернету, до Pinterest доступу немає, а до PureRef доступ є. Ви можете скачати застосунок PureRef безкоштовно, обравши ось цю функцію оплати Custom Amount і поставивши нуль баксів. Або ви можете підтримати проект і купити цей застосунок за ту суму, яку вважаєте потрібним. Другий застосунок – це InShot. Ви його можете знати як класне рішення для мобільного монтажу. Але у цьому застосуночку є також і така функція, як колажі, яку я просто обожнюю. Я постійно роблю в InShot колажі для відео, колажі там якісь там для замовників, для презентації, там буває, що і для інстаграму, там Art, Art with Artist я завжди роблю у InShot. Ви можете завантажити у додаток InShot до десяти зображень і якось їх красиво скомпонувати, обрати різні макети, різні варіанти компоновки. Також можна компонувати на різні розміри, і на квадрат, там, і на шістнадцять на дев'ять, і на фейсбучну шапку, і на все, що завгодно. Дуже-дуже-дуже зручно. Як я вже казала, я користуюсь цим додатком, щоб робити колажі для відео, і це супер-супер зручно, коли я роблю відео про якісь серії робіт, коли мені потрібно порівняти референс та ілюстрацію, коли мені там потрібно показати якийсь прогрес або всі роботи з челенджа. Це дуже класна, зручна штука, яка економить час, тому що такі колажі у фотошопі я би робила набагато довше.
Третій застосунок – це Keynote. Keynote – це такий собі епловський аналог PowerPoint, який є і для Mac, і для iPad, і для iPhone. Це також частина екосистеми Apple, яку я дуже люблю, все підгружається, все синхронізується. Ці презентації – це достатньо очевидна штука, але я насправді тільки нещодавно почала їх використовувати у своїй роботі для презентації замовнику своїх якихось ідей. Дуже-дуже мені це подобається, коли потрібно узгодити варіанти скетчів, варіанти кольорових гам і супроводити свою роботу якимись коментарями, тобто презентувати її найкращим чином і пояснити, що дає те рішення, на мій погляд, що дає те рішення, виразити якісь сумніви. Це дуже-дуже круто. Також за допомогою презентації мені дуже зручно узгоджувати серії робіт, тому що я просто додаю у файл презентації наступну ілюстрацію, і таким чином і я можу контролювати, і замовник може контролювати візуальну цілісність проєкту, щоб всі ілюстрації разом виглядали максимально гармонійно. Четвертий, це вже не додаток, не застосунок, це онлайн-сервіс, це Calligraphr. Це чудовий, прекрасний сайт для створення своїх власних рукописних шрифтів. Його принцип дії дуже простий. Ви створюєте собі шаблон, пустий шаблон для заповнення із необхідним набором там символів. І так, там є українська мова. Тобто ви створюєте там літери, цифри, якусь пунктуацію. Ось цей пустий шаблон ви собі завантажуєте, заповнюєте його як вам завгодно, або там руцями, або в Procreate, або в Photoshop, або в ілюстраторі, як вам завгодно. І потім цей заповнений шаблон ви знову завантажуєте у Calligraphr, а Calligraphr робить з нього класний шрифт, який підходить до ваших ілюстрацій. У мене є окреме відео про те, як робити шрифти з Calligraphr. Тут зараз десь буде посилання, якщо вам цікаво, то обов'язково подивіться. І останній пункт – це ціла група така застосунків та онлайн-сервісів, це електронні таблиці. Якщо для Windows, то це Excel. Якщо онлайн-сервіс, то це Google таблички. Якщо для macOS, то це Numbers. Все це електронні таблички, які мають формули, за допомогою яких можна проводити розрахунки. І я це прям дуже-дуже обожнюю, тому що я рахую погано, а всі ці електронні таблиці роблять це чітко і без помилок. Ще коли я вчилась у виші, на прекрасному предметі інформатика нас навчили користуватися ось цими формулами в Excel. І це прям відкрило мені новий дивний світ, особливо з розрахунковими роботами із сопроматом. Зараз мені цей досвід дуже допомагає, тому що я прораховую вартість ілюстрацій за допомогою з цих формул і своїх шаблонів у таких електронних таблицях. Приклад того, як я це роблю, ви можете побачити у відео, скільки коштує ілюстрація, де я Виконую вправу на ціноутворення з книжки «Як стати успішним ілюстратором». Ну, посилання, як завжди, ви знаєте, де буде. Ось такими неілюстраторськими застосунками я користуюсь у своїй ілюстраторській роботі. Дуже сподіваюся, що ви знайшли для себе щось новеньке та цікаве. А якщо ви також використовуєте якісь зручні і класні застосунки для роботи, то діліться у коментарях. Мені буде цікаво почитати, і також глядачам каналу теж буде дуже цікаво почитати, я впевнена. А якщо вам взагалі цікава тема застосунків для ілюстраторів, то у мене є цілий плейлист на каналі на цю тему арт-застосунки та арт-залізо, де у мене багато оглядів всіляких там застосунків для малювання, переважно на айпаді. Ну, тому що я малюю на айпаді. І спойлер, там не тільки Procreate, там і вектор, і растер, і безкоштовні додатки, і якісь платні. Якщо вам ця тема цікава, то приємного перегляду. І я вас обіймаю. Малюємо, працюємо, донатимо і радіємо тому, що на концерті Кобзона вже є сто тисяч окупантів. Слава Україні!